Щорічно в нашому навчальному закладі проводяться заходи, присвячені Дню науки, який святкується в нашій державі кожну третю суботу травня. І цей рік не виняток. Ми підійшли до цього заходу з наступними успіхами. А саме, отримано двадцять п'ять призових місць за перемогу у всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт з природничих, технічних та гуманітарних наук. Протягом року від університету було підготовлено двадцять одна заявка та отримано чотирнадцять патентів на винаходи та корисні моделі, а також вісім позитивних рішень на видачу патентів за результатами експертиз. Також було видано дванадцять монографій. Щорічно в нашому навчальному закладі проводяться конкурси на кращу монографію, кращий винахід та, відповідно, кращий виставковий експонат. Так, тринадцятого травня у складі комісій та представників кафедр були розглянуті відповідно за номінаціями по, по винаходам одинадцять робіт, по монографіям десять робіт, а також шість виставкових експонатів та одне програмне забезпечення.
На конкурси подають роботи представники всіх факультетів та науково-дослідних лабораторій. Ми умовно їх поділяємо на ті, які є технічними, ті, які є гуманітарними, ті, які є за напрямком державного управління та психологія. І відповідно представники у складі авторських творчих колективів представляють виставкові експонати. В цьому році їх було шість. І за результатами е, ухвали роботи комісії ми можемо казати, що кращим виставковим експонатом та відповідно переможцем визнані е, пристрій для моделювання повітряної ударної хвилі у складі авторів е, Толкунов, Стецюк, Попов, Байдулаєв, диплом другого ступеню установка дослідження геліоутворюючих систем у складі Савченка, Островерх, Каліновський, Соколов, Яковлев та дипломом третього ступеню система гідроімпульсного руйнування елементів будівельних конструкцій у складі авторів Ларін, Виноградов, Консуров, Каліновський. Що стосується питання кращого програмного забезпечення, то за думкою комісії визнано переможцями програма прогнозування динаміки розповсюдження хмари небезпечної хімічної речовини при її викиді у складі авторського колективу Басманов та Кулик. У номінації «Кращий винахід» визнаний переможцями конкурсу і нагороджується дипломом першого ступеню. Наступний винахід – пристрій для гравітаційного спуску уздовж троса, авторський колектив Сенчихін, Петренко. Диплом другого ступеню – спосіб знешкодження вибухового пристрою Вавренюк, Вамбаль, Петренко. І диплом третього ступеню – спосіб руйнування елементів будівельних конструкцій авторів Виноградова, Консурова, Калиновського, Ларіна. За напрямами, за якими здійснювалась підготовка Монографій ми можемо виділити розвиток монографії під назвою «Розвиток державного управління у сфері професійної підготовки кадрів цивільного захисту. Теорія, практика, механізми», автор Садковий Володимир Петрович. Екстрена психологічна допомога постраждалим в умовах надзвичайної ситуації, теоретичні та прикладні аспекти, автор Аніщенко Наталія Вікторівна, та підвищення ефективності протипожежного захисту деревини з використанням епоксидних композицій зі зниженим димоутворенням, автора Григоренка Олександра Миколайовича. Я хочу зауважити, що ця номінація відрізняється е, цього року від минулого тим, що ми присвоїли перші місця і викреслили, виділили з усіх авторів, авторів, які одноосібно представили свої монографії, що відповідає і статусу визначеного конкурсу.